Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це розвиток тварин. Не пропустіть жодного цікавого відео, підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк і поділіться своїми враженнями у коментарях. А ми будемо починати. Індивідуальний розвиток багатоклітинних організмів виконує дві важливі біологічні функції. По-перше, забезпечує неперервність поколінь і тим самим існування як окремих видів, так і життя на нашій планеті загалом. По-друге, під час розвитку багатоклітинних організмів відбувається диференціація клітин і формуються різноманітні тканини та органи. Тільки уявіть собі, з однієї клітини виникає все різноманіття клітин організму. В індивідуальному розвитку тварин виділяють зародковий період, або називають його ще ембріональний, та післязародковий або постембріональний. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цю хронологію. Будь-яке життя починається із запліднення. Потім, коли відбулося запліднення, розпочинається саме ембріональний або зародковий період. І закінчується даний період народженням. От коли особина народилася, чи то народила її тварина, чи то вилупилося з яйця або ікринки, то закінчується вже ембріональний період та розпочинається постембріональний або післязародковий період, який триває до смерті даного організму. Тобто є два періоди, і ми з вами їх розглянули. Почнемо ми із зародкового або ембріонального періоду індивідуального розвитку. Це час, коли зародок розвивається всередині материнського організма або всередині яйця. Він завершується народженням або виходом з материнського організму з оболонок яйця. Якщо ми говоримо про постембріональний або післязародковий розвиток тварин, він починається після народження. Це може бути виходом з материнського організму, чи оболонок ікринок, або із яйця. Він триває до завершення життя особини. За цей час організм росте, розвивається, набуває здатності до розмноження. Ікринками називають яйця деяких тварин, які вони відкладають у воду. До таких тварин належать ракоподібні, риби, амфібії тощо. Ікринки зазвичай не мають таких щільних оболонок, як у яєць.
Пропоную розібратися, чому. Справа в тому, що, по-перше, ікринки розвиваються у воді, де є менше ризиків висихання, на відміну від потреб саме тих, що розвиваються в наземно-повітряному середовищі. Тобто яйця птахів та рептилій потребують захисту від висихання. По-друге, тонкі оболонки ікринок дозволяють кращий обмін газів і видалення відходів, що є важливим у водному середовищі. По-третє, риби зазвичай відкладають велику кількість ікринок, які не потребують інтенсивного догляду, на відміну від птахів, які висиджують меншу кількість яєць і активно їх захищають. Ну і наостанок, у водному середовищі, де є рівномірний доступ до кисню і поживних речовин, не потрібна така жорстка оболонка, як у яєць. Таким чином, природні умови та стратегії розмноження впливають на структуру ікринок у порівнянні з яйцями наземних тварин. У нас з вами на екрані зображен пінгвін, що відноситься до класу птахів, та кісткова риба. Також у нас з вами зображені ікринки та яйця. Будь ласка, поєднайте, що, е, який клас царства живих організмів відкладає ікринки або яйця, і запишіть, будь ласка, це у коментарі. Перевірте таким чином себе. Процес появи на світ зародка, що розвивається в організмі матері і має е, в цей час взаємозв'язок з материнським організмом, це є справжнє живонародження. Ну, наприклад, живонародження притаманно е, всім видам м, собак, котів, е, люди так само е, народжують таким способом. Також є яйце живонародження. От якщо зародок розвивається всередині материнського організму і звільняється від яйцевих оболонок ще в ньому, то таке явище буде мати назву саме яйце живонародження. У нас з вами представлена е, живонародна ящерка, і вона саме буде е, народжувати таким способом. І останнє – це яйце народження. Тобто, якщо зародок розвивається у яйці поза материнським організмом і молода особина виходить з нього безпосередньо в зовнішнє середовище, то таке явище буде називатися яйценародження. Будь ласка, запишіть ці три поняття для подальшого вивчення, а ми будемо рухатися з вами далі. Післязародковий розвиток тварин може бути прямим або непрямим. Почнемо ми з вами з прямого розвитку. За прямого розвитку щойно народжена тварина загалом нагадує дорослу. Це відбувається тоді, коли зародковий період триває довше за рахунок живлення зародка поживними речовинами саме материнського організму або яйця.
За прямого розвитку тварина народжується досить розвиненою, що зменшує її вразливість до дії зовнішніх чинників. Прямий розвиток характерний для деяких жалких, дощових черв'яків, деяких ракоподібних, наприклад, річкового раку, павуки, хрящові риби, плазуни, птахи і ссавці – всі будуть саме розвиватися прямим розвитком. Ну, наприклад, ми з вами теж, у нас з вами прямий розвиток, тому новонароджена дитинка має так само, як і доросла, дві ручки, дві ножки, один ніс, два ока, два вуха. Тобто змінюється, якщо порівнювати новонароджену людину і дорослу, різниця в тому, що змінюються розміри тіла і здатність до розмноження. Такі головні різниці. Звісно, що їх багато, але такі головних їх дві. Тобто прямий розвиток, коли новонароджена особина дуже схожа на вже дорослу. А що ж таке непрямий розвиток? Для непрямого розвитку характерне те, що особина, яка народжується, вона називається личинка, за своєю будовою, а часто і способом життя, значно відрізняється від статевозрілих. Ну ось, наприклад, подивіться, якщо порівнювати личинку та дорослу статевозрілу особину, ну вони дуже відрізняються, тому що личинка не має крил, не здатна до польоту, да, в неї велика кількість кінцівок. Якщо ми говоримо про метелика, то е, він здатен до польоту, за способом живлення він споживає, наприклад, рідку їжу, а личинка вона споживає тверду їжу. Тобто дуже багато відмінностей між саме статевозрілою та нестатевозрілою особиною, який притаманний непрямий розвиток. Тобто в цьому разі відбувається низка послідовних фаз розвитку. На кожній з них тварина відрізняється певним особливостями будови та життєвих функцій. Ну, наприклад, в процесі розвитку комах виділяють фази яйця, личинки та дорослої комахи, або яйця, личинки, лялечки та дорослої комахи. При цьому на фазі лялечки організм комахи зазнає значних змін будови. Личинка виконує кілька важливих біологічних функцій, спрямованих на забезпечення існування виду. Є тварини, в яких личинка активно живиться і накопичує на цей, на цій фазі найбільше поживних речовин, які потрібні для завершення свого розвитку. Ще одна важлива функція, яку забезпечує личинка, це є розселення. Личинки багатьох тварин, які ведуть малорухливий чи прикріплений спосіб життя, Здатні активно або пасивно, тобто за допомогою течії, вітру, інших організмів, розселятися на значній відстані, при цьому забезпечуючи поширення виду. І личинки паразитичних, наприклад, видів, вони забезпечують зараженню нових особин хозяїв. Ріст організмів – це наступний етап, про який ми поговоримо на сьогоднішньому уроці. Що таке ріст організма? Це поступове збільшення його розміру та маси. Ріст буває обмеженим та необмеженим. Обмежений ріст спостерігається, коли особина, сягаючи певних розмірів, його припиняє. Зазвичай це пов'язано з набуттям здатності до розмноження. Комахи, птахи, птахи, савці тощо. Нам з вами теж притаманний саме обмежений ріст, тому що ми з вами не ростемо усе своє життя. У разі необмеженого росту розміри і маса організмів збільшуються до завершення їхнього життя. Також ріст буває безперервним або періодичним. Ну, наприклад, що таке безперервний ріст, нам зрозуміло, а от е, періодичний ріст спостерігається, коли періоди збільшення розмірів вони чергуються з періодами, коли ріст припиняється. Наприклад, членистоногі, е, вони ростуть під час линяння, коли скидають старі покриви, а нові ще не затверділи. У тварин ріст регулюють певні гормони. Отже, давайте підсумуємо. Розвиток тварин складається з двох періодів – зародкового або ембріонального та післязародкового постембріонального. Розвиток тварин буває прямим та непрямим. Чи сподобався вам урок? Будь ласка, напишіть про це у коментарі. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!